Сьогодні ми зібралися продовження нашої комісії земельної по п'яти питаннях. Розглядаємо члени комісії тридцять перше питання, тридцять дев'яте, сорокове, сорок перше, сорок друге. П'ять питань. Так, е, виносимо на розгляд нашої комісії тридцять перше питання про розгляд заяви Кібенко Ірини Миколаївни. Людмила Олександрівна, будь ласка.
Надійшла заява відповідно до рішення Рокитнянського районного суду Київської області е, від двадцять восьмого нуль другого двадцятого року, яке набрало законної сили двадцять восьмого нуль третього дві тисячі двадцятого року. Е, Просить надати мені земельну частку пай розміром три кома п'ятдесят вісім умовних кадастрових гектарах за рахунок земельної ділянки з кадастровим номером. Земельна ділянка, яка зазначена з кадастровим номером, вона знаходиться поруч е, Сухоліського кладовища. Е, Початок її від е, центральної дороги, яка йде туди на сторону Сухоліс, дванадцять гектарів. Е, Громадянка ж чи ви зачитували? Кибенко Ірина Миколаївна має право на земельну частку пай згідно рішення суду. Хотять за рахунок цієї земельної ділянки на підставі рішення суду, щоб забезпечити товарне виробництво.
Ми його розглядаємо, ми до нього повернулися.
Ми розглядали.
Михайло Петрович, я хотів би зауважити члени комісії, що це дійсно е, аналогічна ситуація по тих людях, які сьогодні вже взяли у власність земельні ділянки для ведення товарного С Г виробництва. І сьогодні це бувша ділянка К С П «Нива», яка е, була у акті постійного користування на е, К С П «Нива». І інших вже земель немає. Я прошу врахувати те, що сьогодні людина має законне право на отримання е, земельної ділянки і земель запасу, тому що це землі запасу, але ця земельна ділянка була до цього у акті на постійне користування за К С П «Нива», тобто за підприємством агро, е, цим, яке знаходиться тут у Рокитні. Людина працювала, людина, понятно, мала право, і оскільки така ситуація, тому ми всім даємо тим, хто має право, законне право на отримання земельної частки паю.
Можна доповнити? Е, Вони входили, входили в державний акт на право постійного користування, ну, говорять, як землі запасу, на той час вони рахувалися як землі резервного фонду.
Тому прохання підтримати дане питання.
А що таке були землі резервного фонду? Вони малися бути для подальшого паювання, ну, якщо десь когось е, в той час пропустили.
Пропустили.
Да, передбачався відсоток від загальної площі земель К С П, залишали для резервного фонду в той час.
Угу.
Ставте на голосування.
Угу. Зрозуміло. Члени комісії, в кого є питання? Немає? Зауважень немає. Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб дану заяву Кібенко Ірини Миколаївни винести на розгляд нашої сесії, прошу голосувати. Хто за?
Утрималися одноголосно. Дякую. Всі п'ять за. Так.
Можна?
тридцять дев'яте питання, Людмила Олександрівна.
тридцять дев'яте доповідна нашого відділу про те, щоб розглянути на черговій сесії питання про внесення, про включення до вільних земельних ділянок до переліку, право яких пропонується для продажу на земельних торгах у формі аукціону. Пропонували цю земельну ділянку, за яку ведеться мова, дванадцять гектарів, включити її в перелік і виставити на аукціон право продажу оренди.
Це тридцять дев'яте, сорокове вони.
тридцять дев'яте це включається в перелік, а сорокове питання, е, якщо включають і виставляють на аукціон, то термін і відсоткова ставка до
Угу.
Угу.
нормативно-грошової оцінки.
Ну, я думаю, тут те, що ми о- обсуждали, якщо його теж подавати, якщо воно по першому не пройде, це питання повинно бути теж розглянуте.
Якщо по першому питанню не пройде, так?
Угу, угу. Так що да.
Ну, до цього ця земельна ділянка, вона була в користуванні на умовах оренди в свій час для фермерського, а так як на сьогодні стояло питання, що віль-, ну, земельні ділянки без правоустановчих документів, які використовуються, стоїть, ну, чітко контроль, контроль над ними, і вони повинні виставлятись на аукціон, тому була наготовлена доповідна записка.
Оренда. Так, е...
Зрозуміло, але справа в тому, що да, дійсно, наповнення бюджету — це наш пріоритет і це все, але якщо є у людей законне право, і ми з вами е, такі ділянки надавали в приватну власність людям, які мають право на їх отримання. Тобто людина працювала у С Г підприємстві і, зрозуміло, з тих чи інших причин її в- до списків не включили, але людина має право згідно рішення суду поновити у списках і має право на одержання земельної частки паю у товаристві. І якщо е, цих земель е, в нас уже більш не буде, тому теж треба враховувати, що в людині є законні підстави для отримання цієї земельної частки паю із тієї ділянки все-таки, де є е, К С К Нива.
Е, якщо задавали питання, що є в нас ще по Ниві невитребувані земельні частки паю, але вони не є невитребувані, бо вони не визнані рішенням суду. Тобто людина померла, державний акт вона не отримала. То після двадцять, по-моєму, до, до кінця, з двадцять сьомого року такі земельні ділянки згідно законодавства переходять у комунальну власність громади. Але річ у тому, що якщо такі ділянки перейдуть, то громада протягом семи років не має права передавати таку земельну ділянку у приватну власність. В зв'язку з тим, що, м, можливо, протягом семи років десь з'явиться спадкоємець, ще з'явиться, да.
Хтось, хтось появиться?
Так, це понятно. Давайте ми конкретно по тридцять дев'ятому, по сороковому питанню. Е, Виставля... Виставити рекомендацію термін і відсотки. Ми більше дванадцяти відсотків рекомендацій не можемо ставити?
М.
Ні.
Там е, на аукціоні більше дванадцяти, по-моєму, вони можуть
Стартує з дванадцяти.
Да, стартовий, стартова ціна лоту
дванадцяти, але вони нагулять, типу, можуть більше, да.
Вони суму вже збільшують і вже тоді
дванадцять відсотків.
Да.
відсоткова ставка вже підсікає.
Тобто, ну, ми більше дванадцяти старт не
Добавляється.
Ми не маємо права.
можемо, те, що робимо.
Більше дванадцяти стартувати не маємо.
Ну, то давайте тоді десять, десять років і дванадцять відсотків моя пропозиція.
десять років. десять років. дванадцять відсотків. Так, члени комісії, питання є по тридцять дев'ятому, сороковому? Немає? Немає. Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб винести дані заяви на десять років під дванадцять відсотків, прошу голосувати. Хто за? Всі п'ять за. Так, Людмила Олександрівна, далі. тридцять, сорок перше, сорок друге.
Е, Так, це стосується однієї земельної ділянки. Також е, земельна ділянка площею гектар вісімнадцять вісімдесят три, вона розташована е, далі за цією ділянкою, де дванадцять гектарів е, біля Соколівського кладбища. Це залишок із загальної ділянки вісьми гекта-, восьми гектарів, е, де шляхом поділу дві ділянки пішло згідно рішення суду, а одна залишився залишок.
О, а що ділянку написати?
Вона зареєстрована на комунальну власність. Е, доповідною запискою також, так як вона вільна, включення її до переліку зем-, вільних земельних ділянок та на аукціон.
десять років дванадцять відсотків.
Так же само, десять дванадцять.
Це залишок з восьми гектарів.
Те, що перед цим
Так, так.
Ну, його треба давати на аукціон, хай беруть, люди користуються.
роздали людям.
Гектар вісімнадцять там.
Хай приймають участь в аукціоні.
Гектар е, вісімнадцять соток вісімдесят три.
Або ж її треба було, не знаю, дооб'єднувати до тієї.
Є мисль?
То було б розумніше.
Так, члени комісії, в кого якісь є зауваження, доповнення є?
Правильно.
Володимировича.
Що, що ви кажете, Володимирович?
Володимир.
Ну, їх якщо об'єднати і однею ділянкою подавати.
Що ви казали?
А тут таке.
Кого?
Ну, дванадцять, один вісім.
Та як вони об'єднаються, якщо вона різні
один вісімнадцять.
один
Воно ж окремо, воно ж в іншій
ділянки?
вісімнадцять.
стороні.
Все.
Воно ж не суміжно.
Все, голосуємо.
Все,
Я поняв.
межа.
Ставте.
Все. Члени комісії, якщо немає пропозицій і зауважень, тоді сорок перше, сорок друге питання. Хто за те, щоб винести на розгляд нашої сесії, прошу голосувати. Хто за? Всі п'ять за, проти, утримались немає. Все. На цьому засідання земельної комісії оголошую закритим.